Нещадні обстріли росіян продовжують нищити усе живе і руйнувати цивільні споруди в прифронтових населених пунктах. Як оговталось місто Курахове після рашистських прильотів, показали поліцейські екіпажу «Білі Янголи». І вдень, і посеред ночі вони виїжджають на допомогу жителям, а також документують злочини російської терористичної армії.
Пошматовані житлові будинки, об'єкти соціальної сфери після важкої доби у Кураховому. Росіяни не зраджують своїй тактиці, воюють з беззбройними людьми, обстрілюють мирні українські міста.
На крыше. Голубей побило. Голуби, голуби.
Пробиті дахи і залізобетонне покриття багатоповерхівок. На щастя, обійшлося без жертв.
Стекла все повылетали, здорово стреляли. Сразу вроде не очень, а потом.
У перерві між обстрілами безупинно працюють комунальники, щоб містяни позакривали фанерою вікна.
Мы уже работали, они начали стрелять.
І що потім робили?
Ничего.
Фанеру потом резали, убирали, на осколки, все вот это.
А поліцейські групи «Білий янгол» обходять мешканців, аби з'ясувати, що зруйновано та якої допомоги потребують люди. Вибухотехніки збирають докази воєнного злочину РФ і знешкоджують нерозірвані боєприпаси.
Спеціалісти більш точно пізніше скажуть, але можна чудово побачити, що які дири залишаються, вони приблизно розміром з мій кулак.
Обстріли не вщухають. Снаряд прилетів просто у двір будинку цієї родини. Дівчинка розповідає, де ховалась під час обстрілу із двомісячним братиком.
А вы где были в тот момент, когда
Дома.
Испугалась?
Поки ж родина готується виїжджати із Курахового, білі янголи мчать далі на екстрену евакуацію, адже у місті немає можливості надавати повноцінну медичну допомогу. Не працює і швидка.
Ми зараз зупинилися по Курахову і виїжджаємо швидко на Красногорівку доставляти жінку до лікарні.
Стареньку вже не вперше доправляють до лікарні. Мешканцям прифронтових сіл та міст тим часом ще раз нагадують не зволікати із евакуацією. Майя Гуменна, Юрій Радуляк, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.